Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. Мене звати Станіслав, та сьогодні будемо дивитись добірку класних годинників з інтегрованими у корпус браслетами. Для початку давайте розберемося, що таке поняття інтегрований у корпус браслет. От, наприклад, на моїй руці звичайний годинник, де корпус і браслет виглядають як різні частини, а от в інтегрованому браслеті корпус та браслет виглядають як єдине та нерозривне ціле. Першим годинником у світі з інтегрованим у корпус браслетом були люксові Audemars Piguet Royal Oak, котрі були випущені у 1972 році, і по сьогодні, в принципі, люди кажуть, що всі годинники з інтегрованими у корпус браслетами – це хомаж на Audemars. Далі вже були Patek Philippe, Nautilus, Zenith Defy, Hublot Big Bang Integral та всім відомі і доволі доступні Tissot PRX, котрі по більшій мірі дуже підживили ринок годинників такого типу у 2020 році. А звісно, сьогодні ми подивимось не такий важкий люкс, ми подивимось більш прості та приземлені версії годинників у такому стилі. Але перед початком я вас, як завжди, прошу підтримати канал простою дією лайком, підпискою. Я хочу сказати, що зараз це дуже важливо, тому що ви знаєте, який треш коїться останні неділі в Україні. І роботу інколи робити психологічно просто важко, а робиться вона для вас. Тому я роблю для вас, від вас прошу просту дію, підтримайте, будь ласка, канал, бо це зараз дуже важливо. Так, кожен підтримає і у сумі буде супер. А далі дивимось годинники. Почнемо ми з кварцевої DS-7. Взагалі, в плані Швейцарії, то на кварці в доступному сегменті я, в принципі, можу виділити бренд Certina як один з кращих варіантів. Доволі приємно виглядають, однозначно подобається їх зелений циферблат з градієнтом у чорний колір, стрілки та мітки з швейцарською суперлюмінова, яка гарно відпрацьовує у темряві. Сам корпус доволі складної форми, є нестандартні переходи, якість обробки у Certina завжди на хорошому рівні, плюс Certina один з небагатьох брендів, хто за недорого може порадувати класним гравіюванням їх фірмової черепахи на задній кришці годинника. Зазвичай у швейцарців і японців за таку ціну подібного очікувати не треба. Браслет зроблений добре, свій дизайн виглядає доволі самобутньо, по якості в мене питань немає. Є система швидкої заміни, а застібка по типу метелик. У нас сапфірове скло, 100 метрів водозахист, можна купатись, але без занурювань. Та на борту швейцарський кварц F06 412. Надійний, безпроблемний механізм. І доволі акуратні розміри. Діаметр 39 мм, від вушка до вушка 46, товщина 10, вага на сайті була вказана 121 грам, але я зважив 78 грамів. Не знаю, чому така різниця.
На моїй невеликій руці 18 см в обсязі сидять доволі непогано. До речі, в цієї моделі є ще дві кварцеві версії, а є ще й на механічному хронографі, котрі майже в 4 рази дорожче, тож є куди розгулятись. Саме ця на сьогодні коштує 23 410 гривень. Нагадаю, що можете придбати в моєму інтернет-магазині Feeltime з офіційною гарантією по Україні 2 роки від офіційного дилера. Далі я хочу показати вам спорт-варіант, це Casio G-SHOCK, також з інтегрованим у корпус браслетом. Цей годинник розрахований для активностей і вибивається з усіх моделей, що я вам сьогодні покажу. І це, мабуть, на моїй пам'яті єдиний годинник у такому стилі і в цьому сегменті. По суті, це одна з версій однієї з самої популярної 2100-ї лінійки бренду. Тобто, якщо ви Casio знавець, то вам не потрібно це пояснювати. Ви багато разів цю модель бачили, знаєте, що вона з себе представляє, та я від себе додам, що продається вона вагонами з того моменту, коли вперше мільйон років тому вийшла у світ. Не просто ж так Casio робить різні її варіанти. Ну а Casio у нас про противоударність, про гарний водозахист 200 метрів і функціонал. У цій моделі він доволі класичний для бренду: три будильники, таймер, секундомір, LED-підсвітка та календар. Все просто і саме необхідне. Якість корпусу з нержавіючої сталі 316L мені подобається, все гарно оброблено і ергономічно для роботи з годинником. Браслет також в обробці дуже непоганий. Єдине, що тут штамповані ланки, тобто вони полі всередині. Я не знаю, чи то економія, чи Casio намагались зробити годинник легшим. Але якщо у вас дуже густий волосяний покрів, то не рекомендую, буде щипати на ура. Дуже багато на сьогодні модифікацій є як на ременях, так і на браслетах, на кожний смак і для активностей. Цей дружання витримає все, що завгодно. А саме ці на сьогодні коштують 19 220 гривень. Знову ж можете придбати в моєму інтернет-магазині Feeltime від офіційного дилера в Україні з гарантією 2 роки. Далі подивимось новинку від італійців Venezianico з колекції Арсенали, котра буквально розірвала у середині минулого року. Наче нічого нового в дизайні, але хлопці зробили справжній хід. Спочатку були випущені чисто браслетні версії, до речі, декілька з них ще доступні у моєму магазині Feeltime. Потім бренд запустив цю модель з Ultra Black циферблатом. Нагадаю, що циферблат зроблений з запатентованої японської краски Musao Black, котра поглинає до 99,7% світла та виглядає наче чорна дира. Ну а підкреслюю ідею класне гравіювання на задній кришці годинника. Космос, непізнане, всі діла. В чому взагалі прикол цієї моделі? Справа в тому, що власники бренду Venezianico зробили реально елегантний та італізований продукт, тобто без прикрас видно, що це дійсно італійський годинник. Чудовий супер тонкий корпус, всього 8,95 мм товщина, якість обробки та переходів на дуже класному рівні, дуже приємно деталізований корпус. Причому на моїй руці цей годинник з всіх показаних сів, мабуть, краще за всі. Діаметр 40 мм, від вушка до вушка 44, товщина 8,95 мм. Дуже легкий, дуже комфортний. І ми тільки нещодавно говорили з другом, що йому в його товстих годинниках не дуже комфортно, постійно хочеться зняти. В цьому хоч спати можна. Ремінь з якісного каучуку, гнучкий, еластичний, комфортний. Та саме з цієї моделі я одразу дозамовив окремо і фірмовий браслет з нержавіючої сталі. Тож, якщо хочете, welcome, можна в комплекті придбати, бо я привозив тільки дві штуки. Одна була під замовлення і одразу поїхала до клієнта, а одна модель залишилась. Циферблат тут по зрозумілим причинам взагалі нічим не нагружували, тільки скромно розмістили дві стрілки та лого бренду Venezianico. В житті він виглядає набагато краще, але я не можу його нормально передати у відео. В житті дивишся, все супер. Починаєш знімати макро на склі з таким типом циферблату, просто одразу якісь крупинки, пилинки видно. Отже, розраховуйте, що в реалі буде крутіше. По характеристикам в нас сапфірове скло, в нас 50 метрів водозахист, помити руки та на борту японська механіка з автопідзаводом Citizen Miyota 9029, 42 години запас ходу. Механізм японського бренду абсолютно надійний та безпроблемний. Вартість на сьогодні 42 750 гривень, плюс, якщо хочете, можна за дуже адекватні гроші докупити браслет. Всі деталі в Telegram, котрий я залишу в описі до цього ролику, та замовити знову ж можна в моєму магазині Feeltime з офіційною гарантією 2 роки по Україні від офіційного дилеру. Далі хочу показати вам годинник США, котрий реально являється наче невеликим і крутим ательє по виготовленню ексклюзивних моделей. Це американський бренд Ocean Crawler з колекції Bolt. Хлопці виробляють годинники малими лімітами у містечку Рочестер, США. Все збирається саме там. Завжди буде чудове пакування, приємна коробочка, завжди буде додатковий ремінець високої якості. В даному випадку з натуральної шкіри, а це прям великий бонус з урахуванням того, що просто якийсь ремінь на такі годинники, як я казав, не поставиш. Американці в своєму репертуарі люблять, щоб все було велике, тож цей годинник не став виключенням. 42 мм діаметр, від вушка до вушка 48, товщина 12,3 мм, Вага 179 грамів. Вони реально великі, і я б не сказав, що добре розкриваються на моїй руці, тож я б рекомендував руку більше. Коли я кажу про Ocean Crawler як про ательє, то я хочу сказати, що ці хлопці реально заморочуються з дизайнами і деталями. Робиться і виглядає воно дуже ексклюзивно, навіть якщо схоже на щось. А по суті, всі основні дизайни вже давно придумані. Корпус з нержавіючої сталі 316L з DLC чорним покриттям, котре по міцності прирівнюється до алмазу і котре важче подряпати. Якість обробки на висоті, причому як корпусу, так і браслету, а браслет взагалі красень і реально доросла застібка-хлопушка з дайверським розширенням. Та в принципі з добірки це єдиний дійсно професійний дайверський інструмент. Тут водозахист 600 метрів, а товщина сапфірового скла складає 3,5 мм. Це прям дуже багато. Та я хочу сказати, що ти ще не зайшов у темряву, а видно, як вже яскраво буде світити швейцарська суперлюмінова. Вона краща з всього, що я показав і покажу. А на борту моделі встановлений доволі популярний швейцарський автомат Sellita SW200, запас ходу 38 годин, працює на частоті 28 800 напівколивань на годину. Закриває цей механізм отака краса з битвою гігантського кракену та бога морів Посейдону. В цій моделі в нас обертається і безель, він наче невисокий, але продуманий, хвати, хід, звуки, все на рівні та комфортно. Безель з сапфіровою накладкою. Циферблат чудовий, гарний колір морської хвилі, накладені мітки дають чудовий об'єм, читаємість на висоті та й пророблено в деталях дуже гарно. В мене залишилася на сьогодні лише ця одна версія моделі, а зараз ще й діє знижка, тож можна забрати по ціні 47 050 гривень у моєму магазині Feeltime від офіційного дилеру в Україні. Ну і наостанок будуть самі дорогі і відомі, це Maurice Lacroix з колекції Aikon. І що б там не казали, але Maurice Lacroix Aikon вже давно вийшли за рамки порівняння з Audemars Piguet. Якщо ви так кажете, то скоріш за все ви ніколи у житті не бачили ці годинники. Maurice Lacroix, знаючи, око одразу відокремлює на руці навіть здалеку. Мені, наприклад, навіть на циферблат дивитись не потрібно, щоб зрозуміти, що це Maurice. А це каже про те, що і у корпусу свої унікальні форми. А вони дійсно унікальні, наче це десь було, але зроблено абсолютно по-своєму. Є якісь фірмові елементи по типу тих, що на безелі. Якість обробки класна, як корпусу, так і браслету виглядає дійсно дуже смачно. Застібка типу метелик, є система швидкої заміни браслету. Через задню кришку годиннику можна полюбуватись власним калібром ML115. Ну, як власним? По суті, це дороблена версія того самого Sellita SW200, що я показував та розказував у годиннику Ocean Crawler.
Наскільки я розумію, то його просто прикрасили женевськими хвилями та зробили кастомний ротор. Якщо я щось не так розумію, будь ласка, виправте мене у коментарях. 38 годин запас ходу, частота 28 800 напівколивань на годину. Циферблат, як мені тут підказали, зроблений у стилі французьких цвяхів. Текстура дійсно особлива і привертає увагу. Ну і сам по собі циферблат виглядає дорого. Я постійно кажу, що перше, що вибиває дорогі годинники від недорогих, це циферблати. Бо над дорогими циферблатами набагато щільніше працюють, і це видно. Є швейцарська суперлюмінова, котра непогано світить у темряві. Сапфірове скло з антибліком, 200 метрів водозахист, наче не дайвер, але можна навіть і занурюватись. У цієї моделі є безліч модифікацій, механізмів, кольорів, ремінців, розмірів, все, що хочеш. Саме ця для мене трохи завелика. 42 мм діаметр, від вушка до вушка 48, товщина 11, вага 180 грамів. Не те, що він погано виглядає, але на більшій руці розкриється однозначно краще. Ну красень, а коштує на сьогодні 116 360 гривень. Можете придбати у моєму магазині Feeltime з офіційною гарантією 2 роки від офіційного дилера в Україні. Посилання залишаю в описі до ролику. І ви скажете, а де ж Tissot PRX? Нема, друзі, нема Tissot PRX. Я б зняв їх насправді для вас, але їх не було наразі під рукою. Тому я рекомендую ці годинники. Я не дуже люблю Tissot, але Tissot PRX дійсно вдала модель. Тому не сприймайте, як я їх просто проігнорував. Класна модель. До речі, нещодавно приїхала нова карбонова версія в Україні. Ви також в моєму магазині її можете придбати. Я залишу посилання. Рекомендую, але, вибачайте, у цьому огляді не вдалося показати. А з всього іншого, що я показав, Certina просто класний, гарний, недорогий годинник Швейцарії в невеликому розмірі. Casio дуже надійний, міцний, якісний. Для активностей Maurice Lacroix виглядає дійсно дорожче за всі та відчувається так. Ексклюзивно виглядає Ocean Crawler та також дуже класно зроблений. І що в нас було п'яте? А п'яте в нас було Venezianico. А Venezianico краще за все сидять на моїй руці та також дуже класно виглядають. Можна сказати, не на свої гроші, в плані, що виглядають дорожче. Я насправді не фанат годинників з інтегрованими у корпус браслетами, але знаю, що багато хто з вас любить такий стиль. Тому я сподіваюся, вам було цікаво, вам сподобалось. Всі ці годинники ви можете придбати в моєму інтернет-магазині Feeltime з офіційною гарантією 2 роки від офіційного дилера в Україні. Лінки я залишу, також залишу свій особистий телеграм, якщо у вас виникнуть питання. І на цьому, в принципі, все. А з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте, друзі!